Друзі, всім привіт! Сьогодні розповім вам, чому вигідно зробити замовлення у грудневому каталозі та як отримати подарунки сюрприз у цьому ж замовленні. А ще покажу, які подарункові програми діють у грудні. І почнемо ми з подарунків сюрприз. В каталозі в нас представлена акція при замовленні на 599 гривень, включаючи будь-який продукт з даних сторінок. Ми переглянемо, які товари входять в дану акцію. Ми вказуємо код і отримуємо подарунок сюрприз у цьому ж замовленні. Наприклад, якщо ваше замовлення буде на 1200 і два продукти з певних сторінок, ми вказуємо два кода і отримуємо два подарунка сюрприз. До речі, подарунки класні, подарунки різні. Я вже замовила, чекаю свою посилочку і покажу вам розпаковку обов'язково. Ну що ж, будемо дивитися, які товари приймають участь у пропозиції. Так, дивіться, і олівці дуже класні, помади ось такі блискучі. Так, далі лаки для нігтів. До речі, в мене на нігтях наш лак, досить стійкий. Так, і ось такий аромат або набір. І далі зі сторінки 224, зараз глянемо. Так, зараз, зараз, зараз. Так, і починаючи з оцих сторіночок, так, шампунь-кондиціонер також входить в цю акцію, помади матові і звичайні. До речі, вигідно брати парну кількість, щоб тоді була дешевша ціна. Так, крем для обличчя NU, аромати, зверніть увагу, дуже гарна ціна. Так, ще аромати і все. Ось такі товари входять у нашу подарункову програму для отримання подарунку сюрприз всього за 15 гривень. Також у грудні у нас діє єдина програма для всіх представників, де ви обираєте подарунки відповідно до суми ваших замовлень. А для тих, хто приєднається до нас у грудні, ми також маємо чудову пропозицію отримати аромат на вибір, жіночий або чоловічий, у подарунок та знижку до 30% на всю продукцію. Тож залишаю вам активне посилання під відео, переходьте, заповнюйте та замовляйте все зі знижечкою і отримуйте свої подаруночки.
Друзі, і на цьому подарунки не закінчуються. Саме для нових клієнтів, які приєднаються з грудня та за 3 місяці вийдуть на рівень платина, компанія подарує вам ось таку сумочку всього за 100 гривень, а ціна її в каталозі 1999 гривень. А я собі заробила таку сумочку, скоро отримаю і покажу вам, як вона виглядає на огляді. Тож, ще раз запрошую вас, приєднуйтесь, робіть замовлення, отримуйте подарунки, знижку і забирайте все по максимуму. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!